Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Давно не знімав вам відео на YouTube канал. Вирішив вам сьогодні зазняти свиней. Є у нас дві свиноматки. Одна от має пороситися десятого червня. Це є біла ландраска. Ті, що у нас була маленька. Одну ми були зарізали, а одна лишилась. <clears throat> Має зараз пороситися, будемо заганяти в станок. От тако ми годуємо. Зараз ще трави нарвати треба. І ось такі от у нас справи. Тут наш кнур Льолік. Насипав йому їсти. Льоліка трохи затопило. Підійшла вода і тут, ну, сантиметрів тридцять води. Ну, ось такий наш кнур. Йдемо покажемо вам. У нас нічого не змінилося. Є в нас ще там та льоха. Тут трошки бардачок, треба прибирати. Ось у нас ще одна така льоха. Стара. Що ще теж має вже в червні мати поросят. То по льолікові буде. Заплінювали льоліком. Теж дали їсти. Кукурудза, пшениця і ячмінь. Насипали. От їдять хрущі. Так, покажемо по білі, що ми зробили. Так, о, ми тут в стайні. В стайні ми залили стяжку недавно. Вчора чи позавчора залили от стяжку. Ось таку. Будемо ставити тут станок. Ось такий станочок тато зварив. От корито. Тут буде поїлочка. Ось тут кріпитись до уголка цього. Ось такий станок. Будемо вже кріпити, чекаємо, би стяжка трохи засохла. Будемо прикручувати станок і льоху заганяти, бо лишилось дуже мало часу. А так як рекомендують скорше заганяти, бо льоха привикла, льоха перший раз буде мати, то треба трошки поскорше. Ось такі от ми тут, такі у нас плани тут роблять. Тут буде три станочка в тій стайні, так порахували. Ось. Я вам покажу, як ми загородили на свиней.
Трави того року нема зовсім. Де-не-де, таке от трошки. Трава не дуже густа, от як ви бачите. І так по цілій полі. Отак ми загородили тут, десь тридцять на тридцять. Може трошки менше, може трошки більше. Загородили отак тут льоха. На! Кусь, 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 кусь. Не хоче виходити. Коротше, у нас дуже погана, жахлива погода. Отак воно все позривало. Без ужас. Погода вже місяць. Не видно доброї погоди. Цілий час дощ, дощ, дощ. Все мокро. Трава не росте, холодно. Отако трохи потрохи косимо свиням. Даємо. Йдемо ще до наших поросят. Та їм от такі то поросята продаватися не будуть. А якщо надуємо їм продавати, то відео вам зазніму. Ось. Ось такий наш кнур Льолік. Кого би цікавив, може кнур. Можемо продати після того, як попаруємо свої льохи. Як бачите, кнур гарний, великий. То я його згори знімаю, бо тут загороджено. Ось. Кнур робочий. Все як має бути, своє діло знає. То біла льоха от така. Огромна. Вже починає відпускати цицьки. Дивлюся, вже помаленьку підходить до опоросу. Отако ми заливаємо їсти їм і даємо. Зараз трави. Сьогодні лупини нема. Ще даємо сиру лупину. І от так. Такі от у нас і ділішки. Льолік.
Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Підписуйтеся, давайте доб'ємо мені тисячу підписчиків. Де буду щось вам цікаве знімати. Зараз літо, багато роботи. І будемо щось знімати, щось буде цікаво. Я так думаю. От зараз поросята будуть. Буде теж цікаво, буду вам знімати, показувати, розказувати. Всім па-па, до нових зустрічей.